Я зараз хочу вам показати, що було до. До було приблизно так. А що ми з вами зробили це неймовірно. Додивитись це відео до кінця. Так, заходимо, давайте, заходимо. А нам всі це видно. А можна всіх подивитися? О! Ми сюга цю, типа, поняв фонтанчик по їлочку не сделаем. Нам даровано сад і стежок мірят. Коженато мистецтво, рай смарахдових вод. Та й ті, хто радіють, запускаючи шахет в дитячу кімнату. Просто помилка Бога, недописаний код. Житіло, найвеличніший витвір для діла. В світі скрипок і скрипті, воно тягне радянське весло півсвіту відомо, ще з народження озвіріли спрагло живиться кров'ю, просто істинне зло, нагороджений чарами, сплітати любові, акорди. Я пірнаю в цей сюр, коли б міг будувати життя. Бо якщо не ми, то нас всі вб'ють ординські морди. Наш світ знову зламався, в минові інженер буття. За тире конами сонце встає, світає переконаним, взяти своє, вже горить Вавілонами в лавах з мечем, Бо пеклих вогонь не пече. За тире конами сонце встає, світає переконаним, взяти своє вже горить, Вавілонами, в лавах з мечем. Бо вогонь не пече, не пече, вогонь не пече. Уран народу тут, де дух міцніше вічних руд. В містах бруківка й тваринний бруд, якщо ти шлаку буд. То не збагатять кошти, ми стрижні, що світу дають вічно потужний поштовх. і вперті, не бояться смерті. Страшно, якщо знову два береги будуть роздерті, вчинки героїв стерті, діти колонізовані, кращі тих бій, з райвоків, а не колонізовані. Раби знедолені пірнають в тиску ми виринаємо у лаві по лі з підземних шах. Пошиваємо три часа переконами. Сонце встає, світає, переконаним взятий своє вже. Слава Україні! Героям! Слава!